Всім доброго ранку, добрий обід чи добрий вечір. Не знаю, в кого як і хто звідки мене дивиться. Сьогодні у нас прекрасна погода, 21 градус тепла. Я в футболці, взяла Вільяма. Я хотіла, щоб він був на велосипеді, але він проїхався 3 метри і сказав, що його болять ножки, бо ми вчора багато гуляли. А в мене в планах годину йти пішком до роботи своєї доньки, а звідти вона нас вже візьме машиною, бо я би прийшлася, тільки Вільям, не знаю, чи витримає 2 години туди-назад. В планах, я надіюся, що мені вийде. По дорозі зайду в магазин, де що Вільяму обіцяла купити, в український. Так що моя подорож розпочинається. Вдома зробила всі справи, як все, що треба було, зробила. Коротше, я вільна. Обід варити ще заскоро. То я поки користуюсь можливістю, коли старша на роботі, а донька в школі, в мене є 2 години запасу, тому я не втрачаю можливості походити і ще скинути трішки зайвих кілограм. У мене вже мінус 7 кілограм. Я дуже рада, я просто вдіваю вже лосіни і бачу результати, і просто не можу це не радувати. Тож, хто дивиться мене вперше, то я на правильному харчуванні, спорт. Без спорту, правда, плюс завжди вага йде, а коли тільки спортом починаю займатися, йде мінус. Так що от, привіт літо, привіт весна і привіт прогулянки вже на дворі, а не вдома на біговій. Взяла собі водичку, ось таку штучку, щоб не проливалась вода, хмаринка рожева мені дала донька. Тому коли я отак їхала, мені завжди вона проливалась чуть-чуть, а зараз класно. Ось, так, не знаю, Вільям поки що сидить. Надіюсь, він колясочки любить, можливо, навіть і засне. У нас зараз 1:30 дня, десь так, півдругої. То я думаю, можливо, він і засне. Вільям, ти готовий багато їхати?
Я
<laughs> МММС. Ясно. Так що гарної нам прогулянки.
Я це зробила. Я прийшла в це кафе Бланк, де моя дочка робить. Так, я пройшла ось доказ 58 хвилин. Фух, я змогла це. Є, я сильна жінка. Їдемо, доця мені холодну каву зробила. О, вона мене вже чекає. Ха-ха, клас. Так, Вікулечка зробила мені холодну кавусю. Дуже смачно на almond.
Так.
Це по-українськи almond, скажи. Як це?
Мигдалеве.
Мигдалеве та молоко. Чуть-чуть одну пампу карамельки. Йо, яке воно смачне. В таку погоду пройтися і отримати холодну каву просто насолода. Зараз Вікторія мене скидає в магазині Marshalls. Доця, дай тихше музику. І я купляю там на baby shower в неділю до одної дівчини. Треба купити їй подарунок, і я вже або пішком назад прийду, або дочка зі мною приїде. Вона хоче додому їхати, купатися після роботи. Ну що, хто мені не вірив? Дочка мене лишила в Маршалсі, я купила все, що треба на baby shower, я йду в неділю. І повертаюсь назад теж пішечком з кульочком. А дочка каже: "Мам, може, я тебе вже заберу, може, хватить?" Кажу: "Ні, давай я от поки я вже реально втомлюся, не буде сили, я тобі подзвоню, і ти під'їдеш тут машиною, ну, може, хвилин 8. А пішком мені більше займає, ніж годину. Але я думаю, що я зможу. Я думаю, що я зможу. Жарко, дуже важко, але водичку маю. І вперед. Після того бургера точно я не захочу їсти. Хоча деколи дивлюсь на цей бургер і дивлюсь на свої кроки і розумію, що ні, не сьогодні. От буду мати бажаний результат. Мені ще 2 місяці до мого дня народження.
І я побачу, чи я досягла цієї мети, яку я поставила собі. Ну, скажу вам так от бачите ці кросовки, які я собі купила? Я не пожаліла на них близько $100, 110 чи 120, можливо, вже не пам'ятаю. Ну, я йду, в мене взагалі ноги не болять, не потіють, м'яко, зручно. Я спеціально їх для ходьби собі купила. І тепер я можу вільно гуляти, бо в мене була проблема, в мене взагалі тріскають п'ятки, коли я багато ходжу. А тут взагалі красота. Так що раджу вам не шкодувати на взуття грошей. Так, от робота Віки. Ось тут. Від неї я йшла в Marshalls, Віка мене везла в іншу сторону. І зараз туди прямо йду додому. Так, хочу вам показати, що я в Marshalls купила для бейбічки, на baby shower. Я йду і хотіла показати, я все купила в коричнево-кремових відтінках, вона так хотіла. Wish-list – це коли людина ставить, що вона хоче, яких кольорів і щось, то я таке подібне знайшла в магазині, щоб вже в інтернеті не встигну замовити, щоб прийшло. Тому я хочу показати. Ось це така штука, коли ви ставите туди фрукти чи овочі, неважливо, що воно має там отвір маленький, і дитинка тримає собі тут ручкою і смокче, це як перший прикорм, напевно, коли вона вже сама ручкою може тримати. Тут пише 6 плюс місяців. Ось цей такий маю я гарний пакет, і я буду туди все складати. Так що так, покладемо цю штучку. Потім це ручкою теж тримати і гризти, коли вже появляються перші зубики, коли чухають ясна, ясна, десна, не знаю, як правильно, 3-6 місяців. Теж таке все гарненьке, силіконові. Це теж силіконова мисочка з ложечкою і кришечка силіконова. Це я не хочу знімати, бо я її тільки що вділа єлі. Така гарненька теж. Тут пише 6 плюс місяців. Бодічки ось такі, дуже гарні найківські, 3 штучки. Білий, такий коричневий і як кава з молоком. Дуже гарні. Ось, ціни я зняла.
Ціни на відео не буду говорити, тому що це подарунок. Ось такі. А, до речі, вони на 3 місяці. Я не люблю це newborn дарувати, бо не знати, яка дитина з якою народжується вагою, і тоді так обідно, що навіть не вдінеш. Це носочки. 4 штучки. Тут взагалі-то пише 2-4 рочки, а я не побачила. Ну, нехай буде. То кажуть, воно невідомо, яка ножка буде. За великим не буде, на виріст буде. Я тільки що побачила, це як для мого Вільяма може бути. Можливо, здам, а можливо, ні. Побачу. Ось такі слюнявчики. Дивіться, які красивенькі. Це від 0 до 12 місяців 5 штук. І вони такі класні. О, ще дивіться, які гарні відтінки. Тут розового нема. Тут на камері віддає оцей, типу, рожевим, але це не рожевий, це такий. Бачите, воно таке, навіть не знаю, як об'яснити. Воно більш мені світла кава. Трошки інакші тут відтінки на камері. Воно йде на ліпучці. Я дуже любила, у мене Вільям такий мав, дуже класний. Ось, я думаю, що Юля буде задоволена. Її звати Юля. А це я таке класно знайшла. Це на кожен місяць дитину фотографувати. Якщо їй буде один місяць, ставиш біля неї, отак як на фотографії, і просто собі на пам'ять фотографуєш. Дуже гарний. Це дерев'яні. Я побачила такі класні взагалі. А тут є, бачите, до 12. От, і оцю іграшку я побачила дуже гарно. Теж такі гарні відтіночки. 4 плюс місяці, отак, щоб вона гризла. Тоже зубчики. Дуже цікаво. Юля тут все своє продезінфікує, помиє, звичайно, бо воно все відкрите було. Ось таке виходить. Спеціально попросила gift receipt. Тут немає цінників. Просто якщо їй щось не підійде, чи хтось їй таке саме подарує, це наклейка, щоб вона могла собі здати. Я люблю, коли дають gift receipt. Ще хочу показати, що я в Маршалсі купила футболку. Чорна футболка ніколи лишньої не буває. Вона подовжена, те, що мені подобається. Взяла емочку. Вона, по-моєму, була $13, якщо я не помиляюсь. Десь тут я вам скажу.
Угу. А ну, чи вгадала? Нічого собі, цент в цент вгадала. 13. І ось таку. Я, правда, полосатих взагалі не люблю. У мене полосатого нічого немає. Але це інше. Воно таке, вона не біла. Це вона на виворіт. Вона і не дуже світиться, я провіряла, міряла такі малесенькі полосочки. Спущений рукав, і мені подобається, що вона не в обліпон, вільна, але на лосіни вона дуже класна. То я таку собі захотіла, так, щоб я більше ходила на вулиці. Так, це так само 12,99. Оце мої покупочки. Потім я зайшла в Walmart. А, і ще оце взяла собі. Хочу попробувати з вугілля від чорних цяточок. Не знаю, чи спрацює, але була не була. 5 доларів. А потім вечірком ми забігли в Walmart за продуктами, і там по 3 долара чи 3,50, вже точно не пам'ятаю, були ось такі футболочки для Вільяма. Я все, що маленьке, складаю на посилочку в Україну з Вільяма. У мене є племінники. І кожен раз я дивлюся, в нього все маленьке і маленьке, і все зменшується, зменшується гардероб. То я вирішила йому зараз, так як потепліло, щоб він мав ці футболочки і просто жакетик, курточку без рукавичку, бо ще на короткий рукав заскоро. Вже беру на 4 роки, бо буквально менше, ніж за місяць йому буде вже 4 роки. У мене рослий хлопчик. То я взяла йому вже на 4. Ось така мені дуже сподобалась, взяла на короткий рукав. Таких дві взяла. Білу таку і оцю голубеньку, йому так гарно голубенькому. Ось так. Я взяла більше футболок на короткий рукав, потім згадала, що ще зарано і так, хай краще одну буде на довгий і дві на коротких. І ось такі лосінки, більше кольорів не було, його розміру. Такі звичайні гуляти на вулицю. Джинси він не любить. Брюки йому вдівати не буду. Спортивні загрубі, а це якраз класно зараз. Тоже на 4 взяла. Такі мої покупочки.